Відкритий світ — створення інформаційно-комунікаційної освітньої мережі на базі технологій радіозв'язку. Ціль проекту – забезпечити школи України сучасним обладнанням, учнів індивідуальними навчальними планшетами та створити електронний портал. Щоб підвищити якість освіти, ми повинні брати участь у цьому проєкті «Відкритий світ». Таким чином ми підвищимо рівень освіти.
Я вважаю, що кожен учень нашої школи цікавий, розумний та талановитий, і він повинен брати участь у цьому проєкті.
А я хочу додати, що наша школа інноваційна. Учні і вчителі приймають участь у інтерактивних і творчих конкурсах різного рівня.
Наша школа найбільша та найкраща школа нашого району. Тому о, у минулому, у минулому навчальному році ми отримали цю нагороду як найкраща школа району.
Ми повинні прийняти участь у проєкті "Відкритий світ".
Вже тридцять років ти стоїш на краю Кривого Рогу. Всіх ти добру й наукам вчиш, проводжаєш їх дорогу. Хай же по світу полетять, дуже скоро вийдуть люди, та протягом свого життя рідну школу не забудуть. Є на світі найкраща школа, не забуду її ніколи. Я йду сюди, як на свято, це моя сто десята. Я працюю в найкращій школі, поєднала нас з нею доля. Школа ця на добро багата, це моя сто десята.